Зараз з нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог. Ну і якраз про ось цю подію далі в нашому ефірі. Пане Тарасе, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Так, доброго дня.
От хочеться вашу думку почути, наскільки це важлива подія з точки зору економіки або все ж таки з точки зору політики?
Ну і політики, і економіки, тому що, по-перше, росіяни втрачають частину експорту. Там невелика сума, але сума там 300 мільйонів. Я думаю, що за нинішньої ситуації це теж для них гроші. Далі, враховуючи те, що це ще фактично радянська система, воно працювало в такому в радянському полі, то я спілкувався з енергетиками, вони говорять, що у росіян можуть виникнути проблеми з забезпеченням енергією навіть Ленінградської області, може бути і так, тому що все ж таки це ж працювало в єдиному комплексі. Це раз. Друге, виникає питання щодо Калінінграду. Чи зможуть вони повністю його забезпечувати енергією? Так, вони там побудували додаткові ТЕЦ, які працюють на російському газі, який йде з Білорусі, але питання забезпечення енергією можуть виникнути. І фактично Калінінград перетворюється такий на анклав, до якого не мають доступу російські енергетики і не мають доступу, ну, напряму, щоб забезпечити енергію. Тому подивимося, як будуть розвиватися події. Я не виключаю там навіть таку енергетичну блокаду щодо цього анклаву, де знаходиться, до речі, російський, в тому числі, флот, Балтійська частина. Там частина, ну, принаймні раніше були базовані іскандери і багато чого іншого. Ну і говорять, що навіть є ядерна зброя на цій території.
Чи не почне Росія намагатися тиснути на Європу? Ну, зрозуміло, що з технологічної точки зору, ну, принаймні те, що я читала, зворотнього шляху вже немає. Ну, тобто неможливо його поновити. Але знов-таки, давайте, ну, тут пригадаємо історію з припиненням транзиту російського блакитного палива через нашу державу, як начебто всі про це знали, і що потім почалося, я якраз про це глядачам нагадувала перед тим, як ми з вами почали спілкуватися. І бачимо, який шалений тиск намагається чинити та ж Угорщина, та ж Словаччина. Зрозуміло, що у випадку з країнами Балтії ця історія неможлива, але тим не менш, до яких кроків може вдатися країна-агресорка?
Ну, чому неможливо? Вони знаходяться в Євросоюзі, можна завжди натиснути на те, що не будете отримувати дотацій і так далі. Це можливо зробити через Німеччину, не обов'язково через Угорщину, тому що ми ж не в ЄС, так, і на нас там, ну, треба там Всіх, тобто таких важелів тиску на Україну немає. А на країни Балтії невеликі країни, в принципі, враховуючи, що вони є дотаційними, за великим бажанням можна і натиснути. Тому що є багато прихильників, в тому числі в Німеччині, відновлення business as usual з Російською Федерацією. І тому це, я думаю, що за великим бажанням, я думаю, що можуть вони поновити це питання, але зараз подивляться, наскільки це буде дуже необхідно. А так, я не виключаю будь-які сценарії, тому що рівень корумпованості Росії, в першу чергу Німеччини, він достатньо високий.
Ну, знов таки, Німеччина зараз якраз на порозі виборів. Наскільки країна-агресорка може ще якраз її, ось, скажімо так, підготовку до виборів використовувати для ось лобіювання таких інтересів?
Ну, зараз він не до цього. Якраз іде Шольц, який фактично є продовжувачем політики Меркель, Шрьодера, якраз оця тусовка, яка і привела Німеччину до великої залежності до Росії, яка закривала атомні електростанції, знищувала вугільну промисловість, скорочувала видобуток власного газу. Я от нещодавно сам з здивуванням дізнався, що там навіть видобувався власний газ для, ну, небагато, але, ну, так, принаймні там 10, якщо не помиляюся, відсотків забезпечував потреб Німеччини. Тому поки що не таких інструментаріїв немає. І Шольц, скоріш за все, не буде канцлером. А далі вступає в дію Трамп, який буде робити все для того, щоб такі світлі думки в Німеччину не входили, тому що американцям завжди не подобалось підігрування Німеччини Росії. Пам'ятаєте цю історію, коли Трамп, ще будучи президентом, приїжджав в Німеччину, прямо запитував Ангелу Меркель: Ангела, яким це чином, як так відбувається? Ти будуєш зараз, ну, Північний потік 2 в Росію, платиш їм мільярди доларів, не платиш за оборону, скорочуєш армію, ось, а потім приходиш до нас і просиш захистити <clears throat> від російської агресії. До речі, фон дер Ляйн, яка зараз очолює, от президентка ЄС, вона ж колишній міністр оборони в кабінеті якраз Меркель, яка довела до такого стану Бундесвер, що невідомо в якому чи спроможний він взагалі на якісь військові дії, все, що з цим пов'язано. І, до речі, Німеччина нічого фактично не робить для переозброєння власної армії. Це поляки переозброюються, активно закуповують зброю. А Німеччина, вона так собі поводить, начебто нічого не відбувається особливо. І тому я думаю, що тут вже буде вступати Трамп, який буде нагадувати Німеччину, що треба платити внески, так, не думаю, що вже не 2, а 5%, як він говорить, тому що німці так ще хитрувато там підняли до 2%, вони фактично в військові витрати записали в тому числі підтримку цивільної інфраструктури, якщо не помиляюся, там щось ремонт доріг, там чи щось таке. Ну, тобто в Німеччині, якій так доріг достатньо, ми не знаємо, в якому вони стані, ну, непоганому, давайте будемо так. Треба ще щось добудувати. Тому я думаю, що тут вже в дію буде вступати Трамп, який буде тиснути на Німеччину для того, щоб дурних думок більше не було стосовно того, що піти на союз Росії з Китаєм, куди прямувала Німеччина під час правління якраз Шрьодера і Меркель. І там будуть вже діяти зовсім інші фактори. Ну, принаймні, Трамп точно не відстане від Німеччини, от не сумнівайтесь.
Пане Тарасе, ще кілька буквально питань не можу не поставити. От як на вашу думку, ось ця історія з тим, що Латвія, Литва, Естонія вийшли з цієї енергетичної системи з Росією та Білоруссю, наскільки це удар по російській пропаганді? І знов-таки, якщо пригадати, що Україна зробила це ще у 22-му році, наскільки це було серйозним ударом для Росії?
Ну, вони знову там почали нити, що там втрачається щось. Ну, як завжди, ви без нас не проживете, ви будете там камені їсти і так далі. Ну, це, я думаю, що всі країни Балтії спокійно переживуть всі ці історії. Але тут, знаєте, більше не пропаганда, знову-таки, там можуть бути реальні проблеми з постачанням електрики навіть для частини Ленінградської області. Що повинна чому активно, що повинна сприяти Україна, наприклад, спрямувавши удари по енергосистемі, наприклад, Ленінградської області, щоб дрони туди теж долітали, я думаю, що такі технічні можливості є, для того, щоб створити проблеми їм і там.
Зрозуміло, я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог. Ну і, власне, говорили про те, наскільки Росія була готова до того, що країни Балтії, вони відключаться, від'єднаються від цієї ось об'єднаної системи з Росією та Білоруссю.